Керівництво користувача Anytime. Система безперервного моніторингу рівня глюкози. Крок перший – підготовка. Розмістіть передавач на зарядній станції. Спостерігайте за станом індикатора зарядки. Миготливий індикатор означає, що йде зарядка. Постійне синє світло означає, що акумулятор повністю заряджений. Після повного завершення зарядки вийміть передавач і підготуйтеся до встановлення. Тепер передавач активує режим Bluetooth. Крок другий. Завантажте додаток та підключіть передавач. Відскануйте QR-код на пакуванні продукту за допомогою камери телефону. Завантажте та встановіть додаток Yuwell Anytime. Увійдіть до системи, потім заповніть свої персональні дані. Увімкніть Bluetooth. Будь ласка, не вимикайте Bluetooth під час носіння системи. Тепер програма відображає номер передавача. Підтвердіть, що номер збігається з номером використовуваного передавача. Натисніть, щоб підтвердити підключення. Відскануйте QR-код на упаковці датчика за допомогою програми або вручну введіть номер під QR-кодом. Введіть інформацію про датчик. З'явиться зворотній відлік ініціалізації протягом 1 години. Це означає, що сполучення пройшло успішно. Підтвердіть, що передавач повністю заряджений. Крок третій. Визначте та підготуйте частину тіла, на яку встановлюється пристрій. Під час встановлення не наближайтесь до шрамів, м'язової тканини та виразкових ділянок шкіри. Для носіння на руці користувач може вибрати задню частину плеча, де багато жиру. Якщо користувач відносно худий або у нього розвинені м'язи рук, він може вибрати місце для носіння передавача на животі. Уникайте ребер під час носіння передавача. Уникайте області ременя та області в межах 5 см навколо пупка. Визначивши частину тіла, на яку встановлюється пристрій, продезінфікуйте шкіру спиртовими серветками для ретельної дезінфекції та очищення, щоб бруд не вплинув на адгезію датчика. Після дезінфекції зачекайте, поки спирт повністю висохне. Крок четвертий. Встановлення датчика. Датчик є одноразовим стерильним витратним пристроєм. Після відкриття стерильної упаковки датчика розміщення слід завершити негайно, щоб уникнути забруднення через тривалий вплив навколишнього середовища. Переконайтеся, що упаковка не пошкоджена і не закінчився термін придатності датчика перед використанням. Відкрийте стерильну упаковку, утримуючи помаранчеву область всередині захисної плівки. Зніміть захисну плівку зі стрічки.
Прикладіть датчик до підготовленої шкіри. Натисніть на пристрій для встановлення, щоб клейка стрічка щільно прилягала до шкіри. Зсуньте важіль, щоб відкрити запобіжник пристрою для встановлення. Потім натисніть сірі кнопки з обох сторін одночасно. Звук клацання означає, що розміщення успішно завершено. Повільно приберіть пристрій для встановлення. Крок п'ятий. Встановлення передавача. Встановіть передавач у секторний слот на датчику. Зачиніть передавач, поки не почуєте звук клацання. Поверніть у зворотньому напрямку, щоб переконатися, що його зафіксовано. Якщо він не впав, це означає, що його встановлено на місце. Встановлення Anytime завершено. Будь ласка, не знімайте його без необхідності під час періоду носіння. Крім того, будь ласка, переконайтеся, що ви не пошкодили його. Після однієї години ініціалізації встановлення датчика буде завершено. Програма Yuwell Anytime почне відображати значення цукру в крові та виконувати моніторинг цукру в крові. Крок шостий. Закінчення носіння. Після періоду носіння передавач і датчик необхідно зняти разом, повільно знявши стрічку датчика. Після зняття датчика необхідно зняти передавач. Від'єднайте пряжку від бічного зазору, а потім посуньте передавач, щоб розділити їх. Помістіть передавач у зарядний пристрій для наступного використання.